З самого ранку четверга в районі стихійного ринку активно працюють комунальники. Вони прибирають територію, де ще вчора була торговиця. Нагадаємо, з 1 липня рішенням виконкому торгівля на тротуарах та проїзній частині вулиць Живова та Шептицького заборонена.
Вчора і післявчора, і ще до того в засобах масової інформації і усно ми обійшли, кожного попередили і сказали: будь ласка, забирайте, тому що ми будемо наводити лад. В зв'язку з тим термін вийшов. Хто залишає, тут проблем нема. Ми забираємо їхні всі ті піддони, ящики, і зразу йде бригада, наведе на належний санітарний стан на території.
Попри те, що ще вчора тут торгували, сьогодні майже всі продавці без проблем перейшли на територію нового ринку, запевняє виконуючий обов'язки начальника управління муніципальної поліції.
Труднощів, в принципі, не виникло. Люди задоволені, в більшості задоволені тарифами на ринку, в більшості задоволені умовами. Був оформлений один адміністративний протокол на людину, яка не виявила бажання перейти на ринок. На сьогоднішній день вони поки що стоять, частина на вулиці. З завтрашнього дня повністю всі всередину в ринок запускаються.
Поки колишні місця продажу прибирають, торговці освоюються на новій території.
Ну, знаєте, то так, стати є де, машини не їздять, може, люди будуть скоріше купляли, може, що. Ну, ми самі перейшли, йшли люди, там нічого нема, то ми прийшли самі. Куди люди йшли, туди ми.
Нам тільки пояснили, що ми тільки сьогодні на даний момент, що ми тільки той товар розпродали. А куди ми далі підемо, я не знаю. Він мені пропонує кіоск. Я до того кіоска не готова, бо там ціни страшні. Куди ми маємо далі йти? Я приходжу, то нині ринок, а там ззаду нас всі ремонтує ремонті роботи. Як вони могли поставити нас нині в таке місце?
До слова, торговців-порушників, які захочуть повернутись на колишні місця продажу, проїзну частину або тротуари, чекають штрафи. Ситуацію контролюватиме міська рада.
Міським головою дане доручення муніципальній поліції, яка буде проводити щоденно обхід, контроль даної території з метою недопущення стихійної торгівлі. Для того є спеціальні місця як на одному ринку, так і на вновь створеному ринку. Достатньо місць, місця недорогі, належний стан є там і екологічний, і санітарний. А тут робити, раз ми йдемо в Європу, ми повинні навести лад і в місті повинен бути порядок.